Головний партнер показу Всеукраїнська молодіжна громадська організація Молоді регіони. Генеральний спонсор проекту Зроби собі шоу. Торгівельна марка «Ятрень». Я займалась, училась в художниці школі, приймаю активне, активне участь в школьних конкурсах, сценках. А, всяких, в качестве кого? В качестве постановщика? А, ну, нет, чаще всего в органи... организатора, а, самого, ну, актера, как бы так сказать. Вы мечтали сыграть, наверное, принцессу, а, Ну, нет, И я не люблю жизни? такие роли главные, я так люблю больше немного второстепенные. Например? Ну вот, не знаю, если взять, например, сказку «Золушка», да? Там главная героиня — Золушка, то я да, бы хотела, конечно. допустим, сыграть, там, ту добрую фею, ну кого-то такого более. Чому являешься мені у сні? Чому звертаєш ти до мене? Чудові очі ті ясні, сумні. Не мов криниці дно студене. А ви що не вивчили? Я вивчила, я просто нервничаю немного. А чому ви нервничаєте? Ви збираєтесь працювати, а ти не бачите. нервничати. Вам Олександр Пономирова подобається? Ні. Віталій Костовський? Ні. Іван Франко? Почему? Вам не нравится Иван Франков? Ну, я не люблю стихи и классическую творчество. А зачем вы себя приедете? Ну, само стихотворение мне нравится. Но Иван его... Вам не нравится стихотворение, но нравится... что это? Ну, просто стихотворение само по себе красиво, и смысл у него красивый. А кто автор? Иван Франков. Меня зовут Вова. Я хотел бы быть актером, Тобто то, на що я учился і то, чим я живу, в принципі. І вот. я хотів би прочитати э, монолог Михайла Зоченка-аристократка. Григорій Іванович голосно зітхнув, витер підборіддя борідді рукавом і почав розповідати. Я, братці, не люблю бабів, котрі носять капелюшки. Якщо баба в капелюшку, якщо панчишки на ній фільди косові, або мопсик на руках, або зуб золотий. То така аристократка для мене і не баба зовсім, а порожнє місце. Хоча свого часу я, звичайно, захоплювався однією аристократкою. Гуляв з нею, в театр водив. Ось в театрі все і сталося. Там вона і розгорнула свою ідеологію в повному об'ємі. А зустрівся я з нею у дворі свого будинку на зборах. Дивлюсь. Стоїть така собі. Фря. Панчишки на ній. Зуб золотий. Здравствуйте, кажу. Чим ви займаєтесь пожином? Актер. Театра. Театра кукол. Да, да, робота. Да. Подматривает, подматривает. Так, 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 и Ау. Оп, и там еще нужно, да, так, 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 да. сейчас, так, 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 Она твердая, надо прорубить себе проход сначала. Она ага. упали, как, как шалаш. Понятно. Да? Понятно. Может, ножичка маленькая пролезет? Да нет, сейчас так, я. Нет, сейчас а -а -а. я. Сейчас а -а -а. я. Так, так, так. А, ладно, Нет, ну вот. Так, во. Вот! Вот! А там другой, да? Внутри. Ты что здесь делаешь? Не, вот когда мне дали задачу что-то там э -э, халабуду и собой что-то строить, Це було геніально, мені дуже понравилось. Я, звісно, думав, що буду, але все одно добре. Доброго дня, мене звати Олексій. На телебаченні я б хотів би працювати, певно, що ведучим якоїсь шоу-програмою. Такої щось суперкреативне, супернереальне, таке щось цікаве. Наталя Забіла. Білі мухи. Білі мухи! І налетіли все подвір'я стало білим. Не злічити білих мук, що летять наче пух. Галю Петрику кіндрати. Годі малюки вам спати. І побігли до санчат. Галя Петрик і Кіндрат. кіндрати. Санчата йому сім змайстрував старий Максим. He sent to me in dreams. He came that voice which calls to me and speaks my name. And do I dream again? For no, I find the phantom of the opera is there. inside Інсайд має! Доброго дня! Сьогодні ми розпочинаємо наше супер нове телешоу. Хто кого, як то каже, обгаде». Ми, ви знаєте, запросили до, нашого, до нашої студії двох прекрасних людей. Це прекрасного співака Олексія Козачинського. Здравствуйте. Я. Вірку сердючку. І дуже багато наших прекрасних членів журі зробив собі шоу. Ось вони. Давайте їм всі попладуємо. Браво! Так, в принципі, я все зробив. Я думаю, що з усіх учасників вашого шоу я знаходився там найдовше. Мені вдалося поспілкуватися дуже довго з усіма членами журі, і де трошки знати їхню. думку, трошки и свою, трошки посваритися, трошки помиритися. А, ну, мне мені, в принципе сподобалось. Здравствуйте, меня зовут Аня Тишкус. Я пришла на этот кастинг, ну, чтобы самоутвердиться и все-таки, ну, грех не использовать такой шанс, когда в Кировограде появился, ну, такой, скажем, для Кировограда такой большой конкурс, да, проект. Вот, ну, и хотелось бы попробовать себя. Что значит любить? Идти сквозь в югу на пролом, Ползти ползком, бежать вслепую, идти и падать, бить челом, и все ж любить ее, такую, забыть про дом и сон, про то, что твоим обидам нет числа, что мимо утренняя почта чужое счастье пронесла. Доброго дня, шановні телеглядачі! І сьогодні в нас знову шоу-театр молодіжного клубу «Імідж». Сьогодні ви потрапите у казковий вирій, вир чудових масок, казок та унікальних акторів. Отож, зараз ми з вами пройдемо до Красного залу, де відбудеться подія. Але найголовніше те, що інтрига цього шоу у тому, що ви, шановні телеглядачі, будете приймати участь у нашій касті. Дякую большое, Аня. Я вам хочу одне сказати: що якщо все-таки ми вас візьмемо, ви пройдете кастинг, то що вот ви нам показали, це все, ми будемо виколачувати з вас, тому що ведучий... И журналист, который делает сюжеты, просто, ну, недопустимо, чтобы он перед камерой вот так вот себя вёл. Я не, не считаю, что все добро прошло. Ну как? Ну просто э, не ожидала таких вопросов, да, кардинальных. Готова ли ты сейчас, ну, бросить учёбу и всё, если мы с тобой подписываем там два месяца просто и, ну, не готова была. Но я сказала, что если это того стоит, то возможно, когда будут такие предложения, тогда уже буду на месте решать. Головний партнер показу всеукраїнська молодіжна громадська Організація «Молоді регіони». Генеральний спонсор проєкту Зроби собі шоу торгівельна марка Ятри.